Військовий податок так чи інакше, ну, якщо у вас там доходи зменшились або ви якихось причин, ну, не
Усім привіт. Так, проснулись сьогодні зранку, в 6 годині конкретно дивилися, походу, був цей приморозок конкретний причому. Не тільки на поверхні, на всьому. Ладно, у нас нема часу їхати по полям дивитися. Потім вже будемо дивитися последствия, що в нас там сталося. Зараз задача, ми вчора там накультивірували, все-таки погодка дала. У нас тут до бабла, бачите. <laughs> Дала погодка накультивірувати. Дождики по кругу ходили, але ми, в принципі, закрили діляночку. Зараз їдемо. У нас там начало, скільки там, без 15 9. Можна було раніше виїхати, але холодно на вулиці було, не хотів дергатися раніше. Трактор у нас заправлений, все у нас заправлено. Ми їдемо зараз за мазюкою, з насінням, беремо насіння, заправляємо насіння, їдемо на ту діляночку, починаємо там сіяти. На п'яту годину показує у нас дождик. І думаю, до п'ятої години я ту ділянку повинен закрити. Якщо дощу не буде, значить пересідаємо в Хедезюка. Я вчора ще й поставив, ще й встиг обслужити Хедезюка. І заходимо на велику діляночку. Опять сіяти. Так що такі діла. Зараз добираємося до хазяйства. І все, що там болить, коротше. Але щось я сьогодні виспався, я не буду брехати. І шахеди летіли, щось там летіли, летіли, не долетіли. Але тривога була, я тільки почув, що тривога, а коли вже відбой навіть не чув. Ну, спав. Втомлений. І коли втомлюєшся, то хорошо висипаєшся, і ця хвороба неврології, походу, <laughs> не діє. Тобі ж треба, скажімо так, втомлюватись, та й будеш спати. Такі справи. Кумець, привіт. Я знаю, що ти мене дивишся, в чому там гліфосат чи раундап, що там. Що в нас краще, що там по ціні якості, тільки я не хочу на калійній основі нічого брати. Ну, не хочу, коротше, солі додати і кислий ґрунт ставити. Так що, коротше, це. Давай пропонуй, що там в тебе є. В Вайбері я тобі вже написав. Може, рано утром тобі написав, ти ще спав. Але давай відповідь. Будемо щось вирішувати. Лайки, підписки.